Це квіток. Хто це, Радік?
Бджола.
Бджола, бджілка, правильно. Зараз послухайте уривок, таку гарну-гарну мелодію нам Любов Генріхівна напише. І можете закрити очі. Що ви уявили? Так, Іванка, що ти уявила? Чи кого ти уявила? Бджоли літають, а ти, Віка?
Я бджоли.
А ти, Віталій?
Я бджоли літають.
Бджоли, а ти, Діана?
Бджоли.
Так? А насправді, що ми послухали, Любов Генріхівна?
Це політ джмеля з опери «Казка про царя Салтана Римського-Корсакова». Дітки вірно відповіли.
Джміль теж так само гуде і літає. Діти, ось теж малюнок джмеля. Ви бачили джмеля? Так, бачили джмелика. Добре. А який спільний звук у цих словах? Бджола і джміль. Подумайте дуже уважно, згадайте перший клас. Який спільний звук?
З і Ж. Ж.
Дж. Так, Настя, який спільний звук?
Ж.
Дж, пам'ятаєте, дужечку в букварі об'єднують? Правильно. Зараз ми з вами почнемо з того, що ми напишемо каліграфічну хвилинку і число і класну роботу. Відкриваємо зошитка. Пишемо сьоме листопада. Класна робота. Працюємо швидко. І, як завжди, на початку уроку каліграфічна хвилинка. Пригадайте написання букви Б великої, Б малої. Два слова бджола і джміль, буквосполучення. Гарно напишіть каліграфічно. Зошитки рівно, спинки рівно. Софійка рівніше. Швидше. Я бачу, що ви стараєтеся, але ще трошечки швидкості.
Так, записуємо. Хто дописав ручечку, швидко поклав. Діти дуже довго вдивляєтеся в словники. Швидко. Так, закінчуємо. Читає Максим речення, яке записане під каліграфічною хвилинкою.
Бджола мала, а й та працює.
Ла. Діти, це звичайне речення. Може, ми якось його назвемо? Хто знає? Андрій?
То не речення.
Це речення, але ще як ми його можемо назвати? При...
Світ.
Чую, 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 Софійка. Прислів'я. Діти, як ви його розумієте? Як, як ви його розумієте, Саша? Бджола мала, але працює гарно, правда, вона трудолюбива.
А.
А давайте ми це прислів'я візьмемо як девіз нашого уроку. Давайте, ви згодні? Згодні? Не чую.
Да.
Згодні, добре. А скажіть мені, будь ласка, а як бджола мама називає своє дитятко?
Бджоленятко.
Бджоленятко. Як ще?
Бджолятко.
Бджо?
Бджола.
Ля, ля, ну бджола, може і каже.
Бджілку. Бджілку.
Я?
Бджілку.
Бджілко.
Жилятко. Бджола.
Ну, так довго думав і не придумав. І ще якісь є слова? Бджілочко, як гарно ласкаво називає. Добре. Діти, а як нам уникнути в тексті, щоб ми не повторювали бджола, бджола кожного разу? Як ми можемо сказати ще?
Бджілочка.
Бджілочка ще як можемо сказати? Во, на, а ще? Трудівниця, правда? Трудівниця. Добре, давайте ще пограємося словами. Прочитайте сходинки слів ось на першій таблиці. Віка Чужда, прошу. Читаю сходинки. Ліс, сок, лісочок.
Лісе, лісок, лісочок.
За цим зразком, будь ласка, вже бачу руку Максим.
Сад.
Ще са, до, са, дочок.
Сад.
А за останньою таблицею хто знає, як буде за цим зразком? Павлик, будь ласка.
Медочок.
Мед. Спочатку медок, Медочок. А давайте ми запишемо тільки не сходинками, а в рядок. Павлик назвав ці слова, то він нам і продиктує. Пишемо з великої мед, наступний рядок з нового рядка з великої мед. Швидко пишемо мед є.
Є.
Мед, кома. Далі, Павлик. Можеш сидячи, коментуй.
Далі, далі малої.
Медок.
Медо.
Медок. З маленької після коми. Медок.
Кома.
Кома. Хтось допомагає. І медочок, крапка, медочок, крапка.
І
Так, кладемо ручки. Прилетіла наша бджілка-трудівничка до квіток, діти, а там біда. Всі назви квіток переплутані. Прочитайте їх мовчки. Ви зустрічали назви таких квіток? Зустрічали? Я не зустрічала. Що ж ми будемо робити?
Можна я?
Максим вже очки засвітилися.
Ромашка.
А як ти прочитав? Ти переставив склади?
Рома.
Ро, ма, шка.
Рома.
Добре. А ну, В'ячеслав.
Во. Волошка. Я, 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 я.
Шка. Тут.
Я.
Фіалка. І останнє слово. Саме важке. Іванка.
Фіал.
Ма, правильно. Маргаритка. Запишемо ці слова. А хто всі запам'ятав? Хто самий уважний був? Руслана, прошу, з великої букви пишемо. Ромашка. З нового рядка, з великої букви. Ромашка. Диктуй, коментуй. Діти, всім добре цей ряд видно на дошку? Видно? Ромашка. Що ставимо?
Ко.
Кому, Настя, друге слово. Назарук, Настя. Во. Волошка записуємо. Це квіточки, до яких люблять прилітати бджілки. Ти стараєшся, сядь трошки рівніше. Во, волошка.
О, ні.
Волошка. Таня написала далі. Фі. Фіалка.
Кома.
Маленькою продовжуємо, так.
Так, третє слово дописали. Віка, яке останнє ти запам'ятала? Віка, запам'ятала?
Я запам'ятала.
Ні? Настя. Маргаритка. Я продиктую вам це слово найважче. Мар. Га. Кома є? Нема. Маргаритка. Маргаритка.
Крап.
Крапка. Так, піднімаємо очки сюди, кладемо ручки. Прочитайте, будь ласка, вірш, написаний на таблиці. Діти, на останні парти добре видно? Ну, хтось прочитає, хто ближче сидить. Е, Діма, може, ти нам прочитаєш?
Можна я знаю?
Прошу. Носять.
Носять,
Стань, може, трошки тобі зручніше буде. Носять цей цукристий сік, ех і дружні
носять цей цукристий сік, ех, і дружні бджоли з світу, кожна з, з них з, із року в рік так бере його, що, що літа.
світу. З них із. Що літа, Танечка продовжує. Сідай, Діма, дякую. А для себе
А для себе секрет роблять, чого бджоли мед.
роблять чого? А тепер дивимося, який же ж це вірш? Акровірш. Читаємо, діти, зверху вниз перші букви. Нектар. Що збирають, Алінка, бджоли? Нектар. А скажіть, будь ласка, ми записали назви квітів, ми вже знаємо, як бджолу можна назвати гарно, ласкаво. Давайте ми складемо речення цим словом нектар. Швидко, швидко піднялися руки, всі знають.
Бджоли збирають нектар.
Так.
Бджілочка збирала нектар.
Гарненьке речення ще. Андрій молодець який.
Бджоли, бджоли везуть мед,
Нектар.
нектар у вулик.
Молодець, молодець. Ще Максим?
Бджолятка несуть мед в будівничку.
Але ви молодці, навіть бджолятка працюють. Добре. Ну, що ти так хочеш?
Бджола і бджіль збирають мед.
І хто? Джміль? <laughs> Добре, бджіль сказав. Так, а тепер будуть у нас зараз диктори українського радіо. Софія Макарук е, Вульчук нас гарно читає. І Максим, ходіть сюди. Ми читали на читанні цей вірш, він вам знайомий, Дмитра Павличка, школа. Але прочитати вам завдання як диктори.
Наче вулик, наша школа, вся вона гуде крізь, і здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Добре, ну трошки поспішали, але взагалі, як вам, діти, здається? Нас прочитали непогано? Гарно, може, навіть? Погоджуєтеся? Добре, а зараз ми будемо з вами складати оповідання про пригоди бджіл. У нас буде, діти, кілька деформованих речень. Ми будемо спочатку складати окремі речення, складемо текст, а потім до цього тексту доберемо що?
Заголовок.
Молодці. Так, значить, один рядочок ми пропускаємо. Всі почули?
Зошитів.
Так, можете посередині поставити крапку, ми там будемо писати пізніше заголовок. А в другому рядку з абзацу будемо писати перше речення. Давайте ми його знайдемо. Давайте прочитаємо просто слова Руслана. Бджілки від прокинулися сну з зимового.
Бджілки від прокинулися зима.
Хто ж речення знає? Хто ж речення знає? Перше слово в нас буде бджілки, воно з великої. Павлик. Бджілки.
Прокинулись від зимового сну.
Від зимового. В кінці крапка. Чи будемо ставити коми між словами?
Ні.
Ні. А продиктує нам це речення Софійка. Тим часом я зітру, що в нас на дошці є зайве.
Смайна, а в мене ще отут я теж написала.
Один рядочок пропускаєш, а в слідуючому з абзацу.
Бджілки, бджілки.
Не чую. Не чую. Встигай сама писати, Софійка, і диктувати.
Прокинулися.
Стараємося, виводимо. Можна трошки швидше. Бджілки, бджілки. Коми ніхто не ставить.
Ні.
Молодці.
Бджілки прокинулися від сну.
Від зимового, Саша допоміг.
Зимового.
Від зимового
Зимового.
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 Зимового сну. Записуємо. Настя, швидше, швидше, бо вже відстаєш. Швидше, швидше, дуже помаленьку кожну букву. Нічого. Так, прочитай, будь ласка, ціле речення.
Жінки прокинулися від, від зимового сну.
Зимового. Дальше читай, Софійка. Ма.
Полетіли на вони.
Поле на вони. Перше слово буде вони.
Вони.
Хтось уже В'ячеслав, будь ласка, вони.
Вони полетіли на поле.
Полетіли. На поле. А диктує, давай, Саша, ти перше речення закінчимо.
Можна продовжувати?
Молодець. Можна продовжувати з великої. Вони, ти вже вони написав, молодець, який ти бачиш? Молодець. Отут пишеш вони знову.
Полетіли.
Голоснішечко.
Полетіли.
Так.
На
На
поле.
поле. На поле. Прочитай ще раз, перевіримо. Вони.
Вони полетіли на поле.
Добре, наступне. Так, хто в нас мало працює? Віка Чужда, читай. Фіалку.
Фіалку по дорозі побачили.
По. Побачили. Інна Мушак по, з великої букви по.
По дорозі побачили фіалку.
Дорозі. Фіалку. Макарук Софія диктує.
Можна продовжувати?
Продовжуємо, звичайно, по. Сама швидко пиши і диктуй.
По дорі.
Дорозі.
Бачили.
Побачили, бо вони бджілки.
Побачили
Побачили.
фіалку.
Фіалку записуємо.
І перевіряємо. Софія читає. По.
По дорозі побачили фіалку.
Побачили фіалку. Побачили фіалку. Так, Мельник Артур читає. Соку.
Соку напились.
Пилися. Бджілки.
Бджілки додому й прилетіли.
До. О, це найважче речення. Хто ж дуже знає?
Дітки, дітки напилися соку,
Ану, Настя. Листя соку й при, приле.
прилетіли додому.
Прошу, зможеш продиктувати нам? Будь ласка. Діти, будьте уважні, не допускайте помилки вже в слові бджілки. Ми її писали на самому початку уроку.
Настя, диктуй.
Настя забула, що треба диктувати. Диктуй. Бджілки.
Напились.
Напилися голосніше. Пилися. Не видно, Софійка тобі? Ти знаєш, молодець. Настя, собі під носик диктуєш чи для нас? Нам і собі, чи тільки собі? Соку. Де тебе учні смикається? Прилетіли.
Додому.
Додому. Зверніть увагу, як пишеться це слово. Разом додому.
До. Разом додому.
Разом. У мене на дошці разом.
Додому. Написав.
А тепер Настя вже всі гості просять, щоб ти голосом це речення прочитала.
Бджілки напилися соку й прилетіли додому.
Молодець. Добре, а тепер хто ж нам прочитає? Радік, виручай, прочитай нам цілий текст. Ти все встиг, гарно написав.
Бджілки прокинулися від зимового сну. Крапка. Вони полетіли на поле.
Не треба казати крапка.
По дорозі побачили фіалку. Бджілки напилися соку й прилетіли додому.
Гарне у нас оповідання таке вийшло? Гарне? Вам сподобалось? І мені сподобалось. Який заголовок підберемо?
Бджілки.
Бджілки. Записуємо зверху. Бджілки. Де ми крапочку ставили зверху?
Крапки не ставимо після назви бджілки. А можливо, у когось якась інша ідея виникла? Можливо, ну, липа, але бджілки нам більше сподобалося. Діти, а ви бачили, нам вже другий раз зустрічається слово фіалка. Ви бачили фіалку квітку? Гарна, правда, ніжна квітка? Недаремно вона приваблює бджілок. Добре, поставили, дописали заголовок. В кінці тексту крапка є. Є. Встаємо, стомилися ми. Готові? Ну, допомагайте мені всі разом. Бджілка весело літає, квітам очі відкриває. Каже квітам, досить спати, я прийшла медок збирати. Добре, зошити відклали вверх трошки.